Сидіти, м'яко говоря, чекати, поки вони побідять, ці бандюки, чи нормальна, порядочна людина должна сказати: я не з ними, я проти цього всього. А ви сидите тут і чекаєте, а вдруг вони побідять і далі.
Він сам знає, як говорити.
Сам то хай говорить, що підказуємо.
Правильно.
Це розумний чоловік.
Якщо він розумний, то прибій.
Це розумний чоловік. Це розумний чоловік.
Ну що ви? Заговорив.
Це розумні люди, вони знають.
Ну, саме перше, ви знаєте, що на запрошення ми завжди відгукувалися, коли перший раз був мітинг, ми прийшли, просто тоді слова не дали. Значить, і після тільки вже цього ми розмовляли. Е, вчора, значить, я абсолютно ми теж, оскільки був день траура, значить, теж поставили ці вогники цим людям, які загинули. Що я вам можу сказати? Значить, яка нормальна людина може відноситися до цього, значить, сьогодні з одобряєм і, значить, сьогодні, значить, підтримує. Люба нормальна людина сьогодні це засуджує. Я засуджую сьогодні всі ці дії, які були зроблені сьогодні на Майдані, де пролилася людська кров. Тому що то, на тому Майдані могли бути мої діти, мої, і кожного з нас тут діти. Ми сміялися лише вдячні долі, що сьогодні там їх не було.
Ваші діти не будуть. Це наші діти були там.
Сьогодні те, що відбулося, воно, значить, сьогодні не красить не те, що владу, воно не красить любу людину, яка віддає накази про те, щоб сьогодні стріляти у свій власний народ. Я сьогодні вийшов, чому, значить, тільки що? Це не вийшла адміністрація, я сказав. Я сьогодні зібрав політраду партії регіонів і сказав їм своє відношення до цього. По-перше, я сказав, що я сьогодні засуджую ті дії, які відбулися не тільки вчора, де загинула велика кількість людей. Я загину, за, засуджую ті дії, які відбулися ще тоді, коли, значить, був створено напад Беркутом на цих мирних студентів, які там стояли і які практично сьогодні не чекали.